Дивіться, яка черешня. Величезна така. Вирощена тут, у Британії. Я навіть і не знала, що в Британії можна виростити таку черешню. п'ять фунтів кілограм. Напишіть, скільки у вас коштує кілограм черешні. Зараз початок серпня. Просто цікаво. Не встигла я озирнутися, як соняхи повистрибували. Гарнюні такі. Тут ще, бачите, шкарлупка висить. Ой, давай, іди сюди, іди, іди відколупатися треба. Але, бачите, ростуть дубкою нагору. Тобто ми саджали їх неправильно, я так розумію. Це не важливо. Головне, що по... повиходили. Це чудово. Щось я не знаю. Це, мабуть, оце, мабуть, я саджала, це Аня, а може навпаки, не знаю. А ми збираємося на море. Сьогодні має бути дуже тепло, ще й неділя. От коли співпадає погода і неділя, то це наш час. Друзі, я максимально намагаюся закрити вітер. Сьогодні щось дуже неймовірно вітряно. Просто величезні хвилі. Я ще не пірнала. Я навіть не впевнена, що хочу. Щось якось такий сильний вітер, що от занадто прохолодно. Але море прекрасне. Народ контролює процес. Як там? Що там? О, вже хлібчик пішов.
Вже.
М. Чудово.
Таус.
Так, це бомба. Глянь, який у мене бутрик.
Ща, можна я вас Ммм, такая прикольная.
Смакота.
А пахне як. Несколько часов работы. Зря.
Кому сказати, не повірять, що зараз тридцять градусів спе- спеки. А я, подивіться, що? Подивіться, позаду якийсь матрос іде, але він не зі мною. А я йду одна в кіно. Бо зі мною ніхто не хоче йти. А, чому, не знаю. Йду кладовищем, а, бо тут тихо, бо біля вулиці з машинами я навіть своїх думок не чую. Отже, о, білка, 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 сіра. Так от, що хотіла сказати. Ця сукня просто неймовірна на спеку. І якщо раптом ви не бачили відео про шиття, то подивіться, бо там я все показала чітко, конкретно, з усіма етапами. І таку сукню може зшити собі кожен. Ось так. Ну, приємного мені перегляду. Буду дивитися Twisters про урагани. Треба ж вам показати сукню. Шукаю якийсь снек. Ой, боже, дивіться. Це я не хочу. Це якісь такі йогурти чи що. Щось таке. Це дуже велике. Мені щось таке маленьке, маленьке треба. Це так не з'їш. М, До речі, я, бачите, я тут такий торт профітроли, а є профітролі ось ці з якимось ще наповнювачем. Так, а ще в мене ж є навіть ложка. А, є, що це таке, не знаю. Є ось ці лім-, лімончелло десерти лимонні. Це щось схоже приблизно на моє улюблене тірамісу. Мабуть, тірамісу я і візьму.
Тут ще щось таке є, але я все цього нічого не знаю, ніколи не пробувала і не хочу розчаровуватися. Я навіть з грушею, дивіться. Так, беру тірамісу і насолоджуюся. Ой, це щось якесь з полуницею чи що? Ні, мені треба класичне, я люблю з кавою. Ось це. І буду насолоджуватися фільмом. Так. Насправді це вже день два. Ой, дивіться, які тут руки залиті. Цікаво, що це таке. Що це означає? Так, ну добре. Друге кіно, яке я подивилася. Trap. Пастка. Зараз дещо розкажу. Вивчила нове слово сьогодні. Буча. Так, так, вам не, не почулося. Буча.
You know, the butcher. You know, the butcher.
Воно як в кіні прозвучало. Мене як трухануло. Думаю, що? Виявляється, у слова буча є переклад. Це кіно Trap, пастка. А, про м'ясника і буча перекладається як м'ясник. А я ж цього слова не знав. <laughs> А тепер знаю. І знаєте ви. А, якісь ми всі такі травмовані. Купила ще одну коробку. Тепер на черзі збираю Аню в школу. Це взуття вже друга пара. У мене є просто на робочому гардеробі п'ятдесят фунтів, і мені їх треба витратити до кінця серпня. І я оце дивлюся на цей тренч. Він з, здається, як буде капюшон українською, я забула. З капюшоном, але цей капюшон знімається. І дивлюся цей тренч Ані. Це розмір дванадцять, ну от він якраз на мене. Я думаю, їй треба на розмір менше взяти, десятка. Розмір десять. Ось таким чином виглядає. Всередині, бачите, часткова підкладка. Тобто, тобто підкладка є попереду, і це дуже добре, тому що коли ти йдеш, наприклад, в тих самих джинсах, джинси не чіпляються за тканину. Позаду можна залишити без підкладки. Ну, підкладка пошита ось так. Тут частина заходить боковий шов, і тут боковий шов. Єдине, що скажу, ну, звичайно, що це поліестер.
Всі ці деталі, як під борт, так і позаду птачка, вкриті також бійкою. А, до речі, рукави з іншої підкладки. Ну, ось ці деталі також на підкладці. З однієї сторони пати. Мені дуже подобається, що тут ось такі, я не знаю, як називаються ось ці пряжки, але, бачите, вони обшиваються, потім таким чином фіксуються. Але те, що вони обшиті, це прикольно. Ну, як перший тренч, ще чудово, правда? Ну, гудзики звичайні. Є пасок також обшитий, але, ну, Аня наче ним буде користуватися. Є петлі, але він зараз трошки на неї задовгий. Я думаю, вона ще витягнеться і буде те, що треба. Навіть не знаю, який колір. От зараз він занадто жовтий. От, напевно, ось, ось такий реальний. Так, ось такий більш-менш реальний. Якось камера не любить його, що там на спині. Так, ну тут же ж капюшон. Є ось така планка, що вшита в шов між коміром і спиною, по плечу також. Це, до речі, реглан. І до цієї планки вже пристібується капюшон. Внутрішня сторона капюшону, як і зовнішня, з однієї тканини. Немає тут підкладки, це добре, вона не буде слизькою по голові з'їжджати. Тут теж на плечах є пати, рукави з двох деталей, двошовні, так можна сказати. Позаду є ось ця планка, не оброблена підкладкою. І є шлиця на гудзиках, до речі. Тобто можна повністю її застібнути, а можна розстібнути для широкого крокування. І ось так ці гудзики ховаються всередину. Ну що ж, це був огляд тренча, який я не шила, і я вам скажу, що, напевно, я собі тренчі більше шити не буду. Не виходить у мене так, як от на виробництві.
Друзі, ллє як з відра. Я йду на роботу. Як добре, що у мене є парасоля і плащ. Да. Ми приїхали в climbing. Ну, це не climbing, отам позаду, бачите, з мотузками. А це bouldering центр. Це десь година від Бістера. Полазити трошки, потренуватися, розважитися, провести час. Слухайте, ну це, це дуже класно. Прям відчуваєш навантаження на руки. <laughs> Ну, тут метра чотири, напевно, висота, правда? Полізла, полізла. А, не просто, да. Тобто складно, прям реально треба мати фізичну форму. А цікаво, навіщо? От вони є, ці банани, але на, ни- на них зачепитися практично неможливо. Та? Дістала до, до верху? Тут що, от бачите, є на вулиці стіна. І можна тут полазити. І навіть якщо ви падаєте, то тут така мелена кора синтетична, м'яко.
Ой, как она в ботиночки лезет.
М'яко. А позаду, дивіться, що височенна стіна для клаймбінгу. Тобто це такі мотузки, ти маєш там інструк... інструкцію пройти, але зараз немає інструкторів, які от клаймбінгом займаються, тому тільки bouldering можливий.
Прикольно, правда, височенна така. Хоча ні, отут хтось є. Хтось. А, є отут інструктори. Бо дівчина сказала, інструкторів мало. Друзі, я долізла до гори. Готова вже їсти.
Давай сюда.
Мій креветочний бутерброд.
Давайте еще тут потусим.
Це складно, але це от руки прям я відчуваю, ну, важко для рук саме. Я ж сіляк саме з точки зору рук.
Где? Где?
Так, а ось наш пікніковий столик.
Ой, как прекрасно. Не, ну я вообще...
Так, давайте скатертину.
Я так не.
Скатертину, яку я шила собі на кухню.
Батек.
Сьогодні. Так, у мене
Креветки.
бутерброд з креветками. У тебе що, покажи?
Um, начо cheese chicken.
Это я тоже люблю.
Так.
Это мне тоже нравится.
А у вас що покажіть?
Мне очень нравится мой обед.
Так, я бачу. Все, чай. Друзі, чай. Друзі, після креветок це складно. І до креветок теж складно. Ось столик, за яким ми приймали наші чудові прекрасні бутерброди. Отам позаду майданчик, на якому найбільше дітей. І найдешевший вхід шість п'ятдесят. Ось тут ось ця стеля, що для клаймінгу. Позаду там, де ми болдеріли. А ось тут сидимо на такому майданчику дерев'яному. Трошки відпочиваємо, бо насправді, насправді, ну, руки прям реально трусяться, ну, це навантаження. Тримайся, що, що давати? Ти що ти хочеш?
Так, і зараз ми прогуляємось по території, тентове містечко покажемо вам. До речі, отут і позаду там, бачите, фаєрпоти для багаття ввечері можна тут запалювати, я так думаю. А може, ця територія закрита і можна запалювати там, де стоять намети, не знаю. Ожина, до речі. М? Можна їсти.
Ежевика?
М. М. Боже, яке смачнюще, ніхто ж не їсть.
Damn. I just woke up from a dream.
Прогнала якусь муху. М. Супер солодка. Чи... Дуже солодка.
А мне?
Ну, візьми он. Візьми он там десь. <laughs> Може, далі буде, пішли. Частина висохла вже на сонці пекучому. Частина ні. Дивіться, які тут кропива. А клевер який, як на дачі в Черкасах. Боже мій. Яка краса, друзі. Як добре, що ми сюди приїхали. Отже, ми заплатили сорок фунтів за те, щоб оце от поболдерить. Полазить, як ми полазили. Ну, непогано. Це квиток на весь день, і це прикольно. Тому що у нас в Бістері є місце, де можна так полазити, але там квиток, здається, на годину. Хоча більше години ти лазити не можеш. Так, що тут? Тут що, сауна? Сауна. Нічого собі. Так, ну я думаю, що тут, звичайно, що окремо платити, але прикольно, сауна, шезлонги стоять. Мангал теж стоїть. Чудово. Так, тут намети розкинуті. Смачно?
Угу. Это моя
Ну, майже Черкаси, добре. Якщо так вгору підняти очі, то можна подумати, що Черкаси, Соснівка.
Точно Черкасы, не отличить. Э, да.
А он там, гляньте, поле яке. Що там цікаво росте?
Картошка.
Вже там нічого не росте, вже обробили.
Не знаю.
Ось яка земля, вся в камінні. Бачиш?
А можно там
Отсеивать надо, мам.
Да, каміння.
побегать?
Можно там побегать?
Ой, я думаю, що це private land, навряд чи.
Ну, она просто маленькая.
Туристи, туристи. Позаду турист все об'їв вже. Артем обійшов.
Пап, иди сюда, если ты не хочешь крапиву.
Я не хочу.
Оце тенти, які можна орендувати. Ну, ось тут люди приїхали зі своїми тентами, бачите? Молодець. А оце можна орендувати. Нам пані показала, як там виглядає всередині. Там можна розміститися вісім людей. Eight people can be here. Can we go inside? Wow.
So you'll be cozy.
Wow. It's amazing. Це ж купальний будиночок. Це ж можна, певно, орендувати. Окремо прямо на піддоні, бачите, такому дерев'яному. А ось тут навпроти, тут стоять палатки, а за палатками стоять будиночки. І це будиночки на чотирьох. Є сонячна батарея на будинку. Його теж можна орендувати. Так, ще нам ця пані сказала, що тут зона, де не можна їздити на автомобілі. Лише пішки. Або якщо ви disabled, тобто на інвалідному кріслі, це винятком ви можете сюди заїхати. Туалети ось такого плану. І душі теплі, з теплою водою, будь ласка. Все комфортно. Тобто це ранішній умивальник, там туалет, можна закритися собі спокійно. І душі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім душів. Так, тут через дорогу теж, тобто в ту сторону наліво ми лазили, а ось так прямо. Ще дуже багато наметів стоїть. Є такі величезні намети, що прямо от входиш туди і прям там цілий дім. Слухайте, ну класно. Дуже хочу. І так можна прямо машину тут поставити біля, біля свого намету. Так, отак мене, да, сфоткаєш трошки нижче, щоб у мене ноги були подовші, добре?
Да.
Реалізм, знаєш, не дуже в моді. Ось ми вийшли з цієї арки. Ось тут, до речі, спортзал. Ось тут. Далі якийсь салон краси, можна ботокс підколоти. Ось такі штуки, це парковки для велосипедів. Я йду.
Юрченко, Юрченко у нас в темі сьогодні. Ну, а далі ми повертаємось туди, звідки ми прийшли. Ось така екскурсія. Сподіваюся, вам сподобалося і ви повернетеся на наступне відео. У мене майстер-клас.